Всіх вітаю! Сьогодні ми подивимося на міцність двох кранів Carlo Poletti та невідомого крану. Почнемо з першого нашого невідомого крану. Як ми бачимо, кран розлетівся. Ми так і не очікували, що він на щось зможе відбити цю кулю. А тепер ми перевіряємо золотий кран Carlo Poletti. Ви знаєте, не сильно хочеться стріляти по Carlo Poletti. А якщо ви хочете просто подивитися, що він складається, є, наприклад, ця схема, ви бачите перед собою. Тож давайте краще я розкажу вам, для чого він взагалі потрібен. А потрібні вони для того, щоб регулювати потік теплоносія або повністю його перекрити. Вони використовуються як на радіаторах, так і на рушникосушарках. Сьогодні ознайомимося з одних з моделей цієї серії, а сама серія налічує декілька сотень різних моделей. Зробимо огляд кутового радіаторного крану з механічним керуванням, за допомогою якого можна збільшувати або зменшити потік теплоносія, цим самим регулювати температуру самого радіатора. В даному випадку кран має підключення півдюйма на різьбу М24, що дозволяє затискати мідно-хромовану трубку за допомогою компресійного фітинга. Це придає більш естетичного вигляду підключення радіатора. Він працює в парі з відсікаючим краном, який також слугує для виводу зворотнього потоку теплоносія. Далі, також в серії Компакт існують крани з термоклапаном, які дають змогу регулювати потік теплоносія автоматично за допомогою термостатичної головки. Тобто ви здаєте необхідний режим з комфортною для вас температурою, і вже далі термостатична головка регулює потік теплоносія в автоматичному режимі, цим саме підтримуючи комфортну для вас температуру в приміщенні. Також хочемо ознайомити з гамою кольорів, яка у даній серії є доволі широкою. Основною перевагою Carlo Poletti є статична перевага, тобто є змога задовольнити різні потреби в інтер'єрі. Серія є оптимальним рішенням з точки зору різних підключень, кольорової гами та ціна-якість. А на цьому у нас сьогодні все. Дякую за вашу увагу.